Під звук сигналу сирени повітряної тривоги із нашого міста на південь та схід України від'їздять три відремонтованих військових автомобіля. Ці автівки на минулому тижні забрали з фронту, вдихнули в них нове життя, і вони вже готові нести свою службу у війську. Мандруючи дорогами України, розумієш, наскільки красива і багата наша батьківщина. І ці автомобілі їдуть на схід саме для того, щоб вона такою залишалася, щоб орки не прийшли сюди і не нашкодили нам. За кермом швидкої Марік, наш волонтер, який відслужив у війську ще у період АТО, був тяжко поранений, але не припиняє будь-яким способом допомагати Збройним силам. Саме ця поїздка – автівки і усілякі потрібні бійцям засоби.
У мене якось цей рік начався з того, що я один-два автомобіля заганяю на схід і один-два автомобіля забираю звідти. 18 автомобілів, якби це тільки один я волонтер, а скільки волонтерів є.
Наша дорога до військових лежить через Черкащину, Запоріжчину та Дніпровщину. Спочатку ми їдемо до 72-ки. Вже на Дніпровщині спостерігається досить високий потік таких джипів, спеціальних автомобілів для війська. Одні, так як наші, їдуть на фронт, інші з фронту на ремонт. Здавалося б, чому не можна ремонтувати корчі десь ближче? Та Марік каже, у прифронтовій зоні важко із запчастинами, та й, власне, механіки із місцевих не надто відповідально відносяться до своїх обов'язків.
І вони просто з них деруть конкретно, але не роблять некачественно. Я скільки забирав автомобілів отсюда, тут ремонтували, і ну, реально не ось ми будемо їхати, ось дивися, ось СТО, наприклад, да? Там СТО. Ну, тут всі живуть на СТО. І саме цікаво, що мужиків тут капець, ну, щось їм пов'язки ніхто не дає. Работають. Ждуни, я їх називаю ще ждунами.
Вже у Донецькій області, біля відомої, напевно, на увесь світ стели, Марік детальніше розповідає про автівки, які ми втрьох, Марік, я та його сусід Валік, женемо на фронт.
Ці автомобілі — це лічні хлопців, ми їх відремонтували. Це автомобіль 210-го батальйону ТРО. У нього була проблема з двигуном. Цей автомобіль Kia Sorento. У мене є друзі дуже гарні зі Львова. Фонд називається «Від Нарнії». Купили для свого побратима оцей Kia. Я трошки його доробив, зробив з нього такий міні-БТРчик.
Женемо його на Констахову.
Та найцікавіша доля у Мерседеса швидкої допомоги. Вкрай потрібний евак зламався, однак домовитися із місцевими евакуаторниками військовим не вдалося.
Людям стало байдуже реально на військових. Вообще. Це швидка допомога. В ній може очутитися кожен з нас. І евакуаторщики по 40 тисяч за те, щоб привезти з Лімана до Києва швидку, ну це стид і позор просто. Але є дуже добрі люди, це громадська організація «Важливі дії», які надали евакуатор. Він приїхав, забрав цей автомобіль, і хлопці з СТО його одремонтували, зробили, і вона готова виконувати бойове завдання на Лімані.
Ще година шляху і Нісан вже у свого власника, позивного «Японець».
Дякую Маріку за пригон машини, бо одна моя поламалась, на другий тиждень приїде лафета і забере, щоб була на заміну. Дуже всім вдячний волонтерам. І слава Україні!
Опісля ми заїхали в один із підрозділів 72-ки, передали певні речі і запитали про настрій бійців, про американську допомогу і як вона впливає на лінію бойового зіткнення.
Хочу сказати, що обстановка напружена, але стабільна. Втримуємо, вдержуємо. Завдяки американській допомозі, яка вже почала надходити, дуже нам допомагає, що дає нам змогу більш себе, так сказати, впевненіше відчувати на полі бою.
Тут кажуть, волонтери вносять дуже значний вклад у майбутню перемогу, відзначають і містян, що донатять на ЗСУ.
Наші земляки завжди відгукуються на наші прохання. Завжди. Будь то позвони ночі, будь то позвони зранку, коли не позвони, надо, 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 альо, зараз будемо в тебе, вже веземо.
Та й ремонтують військові автівки в нас швидко, якісно і безкоштовно, каже Марік.
У мене є хороші друзі СТО, які мені допомагають ремонтувати їх безкоштовно. Є друзі, які мені роблять запчастини до автомобілів по закупці, без навара. Наприклад, оцей автомобіль обійшовся, наскільки я пам'ятаю, в 10 тисяч гривень.
В Краматорську ми віддаємо бійцям 28-ї бригади Kia Sorento. На ньому зробили ходову частину, пофарбували та додали на авто силові бампери і полиці.
Автомобілі ламаються досить часто. Мало того, що вони ламаються, їх ще розбивають орда, це яка пре на нас. Тому в авто ми потребуємо завжди і їх завжди мало.
В тому ж таки Краматорську, але з іншого боку, зустрічаємось із мінометниками, передаємо різні потрібні речі, трохи продуктів.
Дякую за номера від всієї тридцятки.
О.
Тепер я з номером.
А тепер пішли далі.
Також наші студенти зробили для академіка кілька макетів мінометів. Він каже, росіяни витратять на них точно з десяток мін. Це в умовах переваги противника в артилерії досить важливо.
Робіть ще, бо їм до завтра, я думаю, ну завтра ні, а післязавтра все одно буде капець.
Мінометники завантажилися і поїхали, а натомість нам військові підкинули роботи. І ми теж назад не їдемо пустими. Взяли один автомобіль в ремонт, його треба переобладнати, пофарбувати. І Марік каже, що на наступному тижні цей фіат, на якому я зараз їду, знову буде у строю. Залишилось передати швидку для Лиману і забрати там ще один автомобіль, який, на жаль, своїм ходом їхати не може. Завантажуємось на лафет. Та перед шляхом додому їдемо до дітей. Хоч Великдень минув, тут, у прифронтовій зоні, смаколики діткам до рук потрапляють нечасто. І хоча Марік орієнтований переважно на військо, про маленьких мешканців прифронтових сіл старається не забувати.
Знаєш, багато в мене запитували, а як там діти є, ще немає на сході? Та говорю, є. І ми якось за нею подумали, ну, ми до хлопців вже, ну, до хлопців їздимо, а чому ми не можемо і дітям щось завозити? Якби, ну, вони ж не винуваті в цій війні, ну, нема там ліві, праві, сині, зелені. Тобто, ну, це радість якби. І ми якось от почали з початку року завжди заїжджати до дітей і з якимись праздниками їх вітати.
Від цього імпровізованого футбольного поля до Торського, на яке сунуть окупанти, трохи більше 10 кілометрів. Однак тут живуть діти, живе наше майбутнє.
Ого, пасочка вже яка.
Ці території під постійним вогнем. Тут люди вже жили в окупації і не з чуток знають, як це. Тож, аби наші діти, наші рідні та близькі ніколи не побачили цього, допомагайте силам оборони України. Знайдіть волонтерів, яким довіряєте, знайдіть у соціальних мережах Олексія Марченка із позивним Марік або будь-кого іншого і продовжуйте допомагати кувати перемогу. Без усіх нас військові не справляться. Допомагайте Збройним силам України.